Вітаю! З вами педагогічний експериментаріум. У попередньому випуску ми говорили про експеримент «Маленький Альберт», про те, як страх можна сформувати штучно, без покарань, без насильства, лише через повторюваний негативний досвід. Тоді ми побачили з вами, наскільки легко дитяча психіка реагує на сигнали небезпеки. Сьогодні ми зробимо ще один крок. Ми поговоримо не про страх перед об'єктами, а про страх перед власним голосом. Про те, як слова дорослих можуть змінити мовлення дитини, навіть якщо з ним спочатку все було гаразд. Це історія експерименту, який отримав назву «Монстр-стаді». Події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Сполучених Штатах Америки. Логопед і психолог Венделл Джонсон досліджує заїкання. Його цікавить принципове питання. Це вроджене порушення чи наслідок того, як до мовлення ставляться дорослі? Для експерименту обрали групу дітей-сиріт. Саме сиріт – дітей без батьківського захисту і без можливості відмовитись. Дітей розділили на дві групи. Першій групі постійно говорили, що вони добре говорять, навіть якщо їх мовлення було недосконалим. Дітей підтримували, заспокоювали, підкреслювали успіхи. А от другій групі казали протилежне. Їм системно вказували, що з їхнім мовленням є проблема, що вони заїкаються, що їм потрібно бути дуже і дуже обережними з кожним словом, навіть тоді, коли ніякого заїкання насправді й не було. Дітей не били, їх не карали, їх не позбавляли жодних привілеїв, їх лише оцінювали словами. І саме цього виявилося достатньо. Результати експерименту були дуже і дуже тривожними. У дітей з так званої негативної групи з'явилися мовленневі труднощі. Вони почали говорити повільніше, часто мовчали, уникали відповідей, сумнівалися у кожному слові ще до того, як його вимовляли. І навіть ті діти, які до експерименту говорили вільно і впевнено, також почали демонструвати тривожність, напруження від самого факту мовлення. І тут ми можемо побачити, так, або зрозуміти головне. Проблема виникла не в мовленневому апараті дітей, вона виникла у ставленні дитини до власного голосу. Дітям дали чіткий сигнал – говорити небезпечно. І вони почали поводитися відповідно. З наукової точки зору, експеримент показав механізм, який добре знайомий кожному із нас.
Коли дорослі постійно фокусуються на помилках, дитина починає очікувати помилки ще до того, як заговорить. З'являється напруження, зникає спонтанність, мовлення стає обережним і уривчастим. Формується не мовленевий дефект, а мовленева тривожність. Сьогодні «Монстр-стаді» вважається одним із найнеетичніших експериментів у психології. Дітям навмисне завдали психологічної шкоди. Експеримент проводили на соціально вразливій групі, і наслідки не були усунені в межах дослідження. Через десятиліття університет Айови, де, власне, проходило це дослідження, офіційно вибачився перед учасниками. І саме такі експерименти стали підставою для появи жорстких етичних стандартів у психології, логопедії та педагогіці. І сьогодні подібний досвід був би неможливий. Але для нас цей експеримент важливий не лише як історія науки, він напряму стосується школи. Школа – це місце, де дитина або вчиться говорити, або вчиться мовчати. Коли вчитель перебиває учня на півслові, публічно виправляє, причому виправляє форму замість змісту, коли каже «ти неправильно говориш», знецінює думку через помилки, він не коригує мовлення, він формує страх говорити. І з часом у класі залишаються не ті, хто не має думок, а ті, хто боїться їх озвучувати. Для батьків це ще ближче. Фрази на кшталт «Ой, ти знов неправильно сказав». Так, думай перед тим, як говорити. Краще мовчи, ніж так. Часто вимовляються автоматично, без злого наміру, без усвідомлення наслідків. Але дитина чує це виправдання. Вона чує навіть не виправлення, вона чує, що мій голос – проблема. І важливо сказати чітко, це експеримент не про те, що не можна виправляти. Він про те, як виправляти. Є принципова різниця між «давай спробуємо ще раз» і «ти погано говориш», між підтримкою і ярликом, між навчанням і травмою. Монстр стаді назвали так не випадково. Монстром виявилися не діти і навіть не науковці. Монстром стала безвідповідальність дорослих, безвідповідальна мова. І якщо школа – це місце, де дитина вчиться бути почутою, то наше завдання – не забрати в неї голос. У наступному випуску ми поговоримо про експеримент, який показав, як ролі, влада і середовище можуть змінити людину за лічені дні. Ми поговоримо про Стенфордський тюремний експеримент і про те, чому середовище інколи впливає сильніше, ніж характер. Залишайтеся із нами. Це був педагогічний експериментаріум. Бувайте!